У місті Бердичів, це Житомирська область, з вікна четвертого поверху випала молода жінка. Її стан важкий. Лікарям пацієнтка встигла повідомити, що винна сама. Оступилася, коли прибирала та вішала штори. Медики, може, й повірили, проте сусіди – ні. Бо, по-перше, була ніч, хто ж у темну пору прибирає, а по-друге, у квартирі була гучна гулянка. Тож у міліції перевіряють, хто саме з гостей міг виштовхнути людину з вікна.
Жінка випала із четвертого поверху о 12:30 ночі. Спочатку сусіди почули гуркіт і крик, а коли виглянули із вікон, то побачили на землі людину.
Она как бубухнула, мешок упал, боже мой. Дом затрясся. Звук такой был и крик,
Жінка впала на дерев'яний паркан під будинком, від удару втратила свідомість. Першу допомогу людині надавали сусіди, вони ж і викликали швидку.
Вона лежала отак. Я підійшов, її спину підняв, ноги підставив, її люди почали водою обливати. Ну, щоб вона в сознання прийшла. Потім приїхала скора помощь, ми її на носілки положили, взяли і занесли в машину.
Людина дивом вижила, стан пацієнтки вкрай тяжкий.
Черепно-мозговая травма, закрытая травма грудной клетки, переломы нескольких ребер слева и справа, перелом костей таза слева, открытый перелом предплечья, ну и травматический шок.
Жінці 31 рік, вона у реанімації, медики роблять усе можливе, аби пацієнтка вижила.
С ее слов, она делала уборку в доме, вешала шторы, и окно было открыто, и упала случайно с четвертого этажа.
Однак сусіди в історію із нічним прибиранням не надто вірять. Жінка живе із чоловіком, обоє часто сваряться між собою і запрошують сумнівні компанії. Вечірка була і того дня, тож сусіди припускають, що жінку могли і виштовхати із вікна.
что они первый день милиция здесь бывает. Разборки первый день разбирают их. Понапиваются там, что хотят, то делают. Каждый день они там дерутся, там семейка таких. Все один, как один. Одни алкаши и сборище там вечно собирает.
Я просто сусідку свою знаю, вона ніколи в житті з вікна не впаде. Значить, що виходить? Ото рішайте самі.
Справою займається міліція, там відпрацьовують усі версії. Якщо виявиться, що випасти із вікна жінці все ж таки допомогли, то правоохоронці будуть встановлювати, хто саме.
На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, були зібрані всі необхідні матеріали. Даний факт внесено до єдиного обліку досудових розслідувань і по завершенню буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.